Чому стукають по дереву? Ця традиція старша за писемну історію. Коли ми кажемо щось хороше, то швидко стукаємо тричі по дереву і кажемо, щоб не зурочити. Але звідки походить цей дивний звичай? Відповідь веде нас у часи давніх слов'ян. Наші предки вірили, що в деревах живуть духи та боги. Ці духи дерев зазвичай були добрими і захищали людей. Коли стукали по дереву, будили цих добрих духів і просили їх про захист. Особливо дуб вважався священним деревом. У давніх слов'ян бог грому Перун жив у старих дубах. Стукання по дубовому дереву призивало його силу і захищало від злого ока та нещастя. Але є й інше пояснення з християнства. Ісуса розп'яли на хресті з дерева. Стукаючи по дереву, люди згадували про його жертву і просили божественного захисту. У багатьох церквах і сьогодні можна побачити традицію стукати по дерев'яних лавах. Цікаво, що подібні звичаї є в багатьох культурах світу. У Туреччині також стукають по дереву і кажуть «Назар деймесін», нехай злий погляд не торкнеться. У Польщі роблять те саме і кажуть «Отпукач вне маловане». Навіть стародавні єгиптяни знали подібні ритуали. Вони торкалися амулетів з дерева, щоб захиститися. Вікінги стукали по своїх дерев'яних щитах перед битвою. А що робити, якщо поруч немає дерева? Тоді стукають по голові. Це називають дерев'яна голова. Невеликий жарт, але він нібито працює так само добре. Сучасна наука пояснює це інакше. Ритуал дає нам відчуття контролю. Коли ми робимо щось проти можливого нещастя, то почуваємося краще і впевненіше в собі. Сьогодні люди по всьому світу стукають по дереву, від Нью-Йорку до Токіо. Давній звичай, що об'єднує усі культури. Отже, наступного разу, коли будете стукати по дереву, згадайте, ви виконуєте ритуал, що старший за будь-яку написану історію.